У День захисту дітей у Києві було безліч благодійних заходів, які були спрямовані на допомогу діточкам. Один із таких відвідала наша журналістка Ксенія Маленюк і зараз вам все розкаже. Де зібралось чимало зірок, аби благодійно виступити і підтримати фінансово дітей. Дивіться і все дізнаєтесь.
Як Павло Зібров сходив до ТЦК? Чому співачка Олена Тополя розлючена на журналістів? І скільки стендаперка Лєра Мандзюк заробляє на благодійних виступах? У День захисту дітей ми відвідали благодійний захід, на якому зірки допомагали зібрати кошти для дітей військовослужбовців і заодно розповідали про своє життя.
Це якраз ми зазняли мій поход до ТЦК.
Всім за все заплатили, цікаво, скільки.
Мене просто виводило і обурювало те, що це робили знайомі нам журналісти.
Ведучими благодійного заходу стали стендаперка Лєра Мандзюк і блогер Андрій Черепущак, більш відомий за інстаграмним псевдонімом Галицька Діва. Питаємо одразу, який гонорар беруть за благодійні виступи.
Всім за все заплатили, цікаво, скільки. Відколи почалось повномасштабне вторгнення, я і гривню не заробила на благодійних заходах. Є артисти, які беруть кошти, які беруть гонорар. Він менший, ніж звичайний, але вони беруть гонорар за благодійні виступи, але це дуже дивно. Як на цьому можна заробляти? Я не викупаю.
Чи отримуєш ти гонорари за це?
Ні, не отримую. Зовсім не отримую. Це мій вклад для діток, для яких ми сьогодні зібрались.
Хедлайнером концерту був усіма улюблений Павло Миколайович Зібров. Днями він перезняв кліп на легендарний хіт «Хрещатик», але трохи змінив текст звичної пісні.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій то Хрещатик. Зараз такі часи, що я ворогів не прощу. Ніколи не прощу їм за те, що вони зробили з Україною.
І розказав нам історію, як у той день, коли знімав кліп, разом з оркестром ходив до ТЦК у свої 66 років.
Мене визвали в ТЦК, уточнення даних. Уточнення, да, мене, да. Кажуть, ще попадаєте під той вік, що треба відмітитись, ваші дані. Я думаю, я беру банду з духовими <clears throat> дудками, військових зі мною 40 чоловік. І ми під Хрещатик ідемо до ТЦК уточнювати дані свої. Підійшли, там всі розбіглися. Говорю, старший лейтенант Зібров прибув. Прибув. Все нормально, все хорошо, все, йдіть спокійно.
Що вам сказали?
Мені сказали, що я годен.
І мені дівчата України сказали, де я їжджу на гастролі, сказали, годен ви, Павло Ніколаєвич, годен ще.
Говорили зі співачкою Оленою Тополею, яка раніше виступала під псевдонімом Альоша, а нині виступає під прізвищем за чоловіком. Останнім часом мережею ширяться чутки про її розлучення із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Артистка не може стримати своє роздратування плітками про нібито розлад у стосунках.
Реагували ми спочатку гостро, тому що це туристика, яка, звісно, неприємна. А особливо мене просто виводило і обурювало те, що це робили знайомі нам журналісти, які могли би просто нам подзвонити і запитати перед тим, як щось таке говорити. Це викликає ставлення до людей як до якихось неадекватів.
З чого взагалі взялися ці чутки? Чому почали навіть ці журналісти писати і робити якісь програми, як ви кажете?
Запитайте у них, запитайте.
Приїхала на захід з самої Вінниці тренерка і екс-дружина боксера В'ячеслава Узелкова Марина Боржемська. Питаємо її, чи вона знає, що відбувається нині в особистому житті її колишнього чоловіка і батька її дітей.
Ваш екс-чоловік заручився. Чи бачили ви цю новину?
Я від вас дізналася про неї.
Ну,
Ми не підписані один на одного, так.
І так і досі діти не спілкуються, не мають ніяку комунікацію?
Мені нема що відповісти на це запитання.
Розважав публіку молодий артист Дмитро Волканов, виконавець хіта «Я намалюю на папері щасливу дитину». 22-річний Дмитро родом з тимчасово окупованого Бердянська.
Чи залишились хтось у вас там родичі, знайомі, друзі?
На жаль, так. У мене є достатньо людей, які там є. Я не хочу казати, хто саме, тому що я не хочу їх наражати на небезпеку.
Яка зараз ситуація в Бердянську? Що вони кажуть?
Вони кажуть, що дуже тяжко. Дуже багато людей втомилися і вимушені брати російські паспорти, тому що немає можливості жити по-іншому. Це велика проблема, і я дуже хочу наголосити, що жодного разу не було ясної інструкції, як жити людям в окупації. Мої родичі, наприклад, вони дуже переживають за те, що коли Бердянськ буде деокупований, що їм можуть бути якісь проблеми.
А особисто ваші батьки, вони перебувають в Києві чи все-таки Бердянськ?
Мої батьки, слава Богу, знаходяться в Києві, але теж дуже важко. Вони виїжджали звідти. Мій тато виїжджав евакуаційними автобусами. Він 3 доби їхав з Бердянська до Запоріжжя, 200 кілометрів. Він ночував в полі, в трусах, їх роздягали повністю, чоловіків, квітень місяць.
І вони спали на вулиці.
Якщо раніше про Дмитра ви не чули, бо бодай одну його пісню чули, впевнені, розповідаємо. Колись на X-Factor його помітив сам Андрій Данилко і запросив до себе бек-вокалістом. Зверніть увагу, на відео у ролі зайця саме Дмитро.
Я був бек-вокалістом на протязі 4 років. Це великий досвід, не дивлячись на те, що мені всього 22, тобто це взагалі, можна сказати, чверть мого життя.
Зараз шириться дуже багато в мережі інформація про те, що Андрій Данилко співає російських пісень. Як ви до цього ставитеся?
Дивіться, будете брати інтерв'ю у Данилка, його спитаєте. Дякую.
На цьому благодійному заході робили не тільки корисні справи, а й приємні. На сцені один з військовослужбовців несподівано для всіх привселюдно освідчився своїй коханій. Від щемливого моменту зал плакав, а у самого нареченого від хвилювань тремтіли руки. Вона сказала так. У такі моменти хочеться вірити, що любов і добро переможе, попри всі на світі війни.